Поговоримо про другу частину фентезі «Двір мороку і гніву». Отож, Фейра тепер безсмертна, але в тілі безсмертної не так легко, тим більше, що муки совісті не дають їй насолоджуватись даним фактом. І, походу, Темлін не герой її роману. І вийти заміж за прекрасного лорда не так уже й прекрасно. Але тут допомога приходить у вигляді Різанда, темного лорда, якого вроді ненавидить Фейра. Але, як виявляється, все-таки від ненависті до любові один крок. Почитайте, дійсно цікаво. Адже Фейра леді ночі. Якось так.